На початку 2024 року місія Гайя помітила дещо дивне. Усього за 2000 світлових років практично по сусідству в галактичних масштабах чорна діра зіркового походження ховалася просто на виду. Але це була незвичайна чорна діра. Ця чорна діра важить у 33 рази більше за масу нашого Сонця. Це найважча зоряна чорна діра, коли-небудь відкрита в чумацькому шляху. Її назвали Гая BH3, і технічно вона не мала тут бути. Чорні діри такої маси зазвичай утворюються в середовищах із низьким вмістом металів, там, де не було переробленої матерії вибухнувших зірок. Іншими словами, в ранньому всесвіті. А Гайя BH3 просто тихо обертається навколо вмираючої зорі, ніби нічого не сталося. Жодного акреційного диска, жодних рентгенівських феєрверків і попереджень. Це як знайти динозавра, що п'є з калюжі на твоєму задньому дворі. Отже, або наші моделі зоряної смерті гнучкіші, ніж ми думали, або щось із глибокого минулого зуміло прослизнути крізь тріщини і залишитися. Це не просто космічна дивина. Це ніби послання. Всесвіт не зовсім такий, яким ми вважали його за нашими модними теоріями. І я помітив, що останнім часом в астрономічному світі було багацько саме таких новин. Від старої доброї сонячної системи до далеких галактик і поведінки самого Всесвіту. Ось найсвіжіші несподівані відкриття, які кидають виклик нашому розумінню космосу. Протягом десятиліть Марс був візитівкою планетарного розчарування. Колись його величали близнюком Землі, а він виявився червоною, потрісканою кулькою, місцем, де колись була вода і надія на велике майбутнє. Ми думали, що з Марсом усе ясно. Він мертвий, сухий, геологічно тихий, багато мільярдів років. Але це не так. У 2024 році серія радарних сканувань і сейсмічних вимірювань від посадкового модуля InSight та орбітальних космічних апаратів почала шепотіти іншу історію. Під поверхнею Марса, під шарами реголіту, що простягнулися на кілометри, ховається щось неймовірне. Нові дані вказують на масивні підземні резервуари. Ви вгадали, найімовірніше вони містять воду. Цілі океани, що просочилися через верхню кору, коли вона висохла. І це змінює все. Якщо вода справді існує там, навіть замурована під каменем і льодом, то Марс підтримував внутрішню активність значно пізніше, ніж ми думали. Це могло означати умови, достатньо стабільні для збереження мікробного життя протягом мільйонів років. І не лише в минулому, а дотепер. Хоча варто відзначити скептицизм деяких вчених, які вказують на наповнення океану не з води, а з рідкого вуглекислого газу.
Це погана новина для потенційного життя, але в будь-якому разі вона означає, що Марс не той безплідний скам'янілий світ, яким ми його собі уявляли. І хоча ми досі не знаємо точно, що там всередині, це відкриття похитнуло основи наших уявлень про цикли життя планет. Тисячі екзопланет обертаються навколо зірок, і ми лише почали їх вивчати. Ми класифікуємо їх за складом атмосфери, температурою, положенням. Але що як наші категорії побудовані на хибних припущеннях? Що якщо інші мертві світи тихо ховають океани можливостей під своєю поверхнею? А якщо заморожена планета поруч може зберігати інгредієнти для життя, то що ж говорити про інші закутки Всесвіту? У 2025 році астрофізик Деніел Вейлен і його команда запропонували те, що перевертає космічну хронологію з ніг на голову. Згідно з їхніми симуляціями планетезималі, кам'яні будівельні блоки планет могли сформуватися вже через 200 мільйонів років після Великого вибуху. І це неминуче означає умови для рідкої води на їхніх поверхнях, щонайменше в деяких місцях. Уявіть собі, за космічними мірками перші кам'янисті планети на кшталт Землі з'явилися буквально за мить після того, як Всесвіт охолов настільки, щоб утворилися атоми. Це значно, значно раніше, ніж очікував будь-хто. Ми говоримо про сотні мільйонів років різниці. Дотепер ми вірили, що кам'яні планети з'явилися на пізньому етапі Всесвіту, адже вони нібито вимагали кількох поколінь зірок, аби отримати важкі елементи для своїх ядер і кори. Але робота Уейлена свідчить, що цих матеріалів було достатньо навіть у попелі перших зірок, і вся ця сировина формувалася у світи, здатні підтримувати життя, щонайменше мікроорганізми. А ще одне нещодавне відкриття тільки додає ймовірності тому, що умови для життя у Всесвіті з'явилися надзвичайно рано. Космічний телескоп Джеймс Вебб допоміг астрономам, які вивчають найдавніші та найвіддаленіші галактики, побачити в одній з них JADES GSZ 14-0. Те, чого не мало бути. Кисень. Багато кисню. Це означає, що ця галактика, яку ми бачимо такою, якою вона була лише через 300 мільйонів років після Великого вибуху, вже пережила принаймні один повний цикл народження і загибелі зірок. А це зміщує появу складної хімії на суттєво ранішу епоху існування Всесвіту, ніж передбачали наші моделі. І це призводить до гнітючого усвідомлення. Якщо планети могли формуватися так рано, і якщо елементи, потрібні для життя, уже розсіювалися Всесвітом, можливо, життя не чекало нас. Можливо, ми не є першими, але лише черговий розділ у давній книзі.
Але це неминуче нагадує нам про класичний парадокс Фермі. Де всі ті прибульці, які могли з'явитися вже 13,5 мільярдів років тому, майже одразу після Великого вибуху? За весь цей неймовірний час вони могли б колонізувати весь спостережуваний Всесвіт 5 разів поспіль. То що їх вбило на самому початку? Можливо, я знайшов відповідь на це питання, і вона моторошна. Відтоді, як від Джеймса Вебба почали надходити перші знімки, астрономи щоразу помічали ось ці штуки. Крихітні цятки, розкидані по зображенням глибокого космосу. Спочатку вони здавалися рідкісними та непомітними, але з'являлися знову і знову, і їх буквально сотні. Ці об'єкти охрестили маленькими червоними цятками, але така безневинна назва вводить в оману, враховуючи, що тут ми можемо мати справу з найтривожнішим відкриттям у сучасній астрономії, бо ці об'єкти не є галактиками, або принаймні не тими галактиками, які ми знаємо. Астрономи оцінюють їхній розмір від 150 до 500 світлових років у діаметрі. Тобто ці об'єкти настільки крихітні, що ви навряд чи помітили їх на тлі нашого чумацького шляху. Але це тільки якби маленькі червоні цятки не були аж такими яскравими. Перші підозрювані – квазари, тобто надмасивні чорні діри в процесі поглинання матерії. Їх було чимало після Великого вибуху. Але маленькі червоні цятки не світяться як типовий квазар. Схоже, в них відсутні рентгенівські промені. А що як це просто крихітні протогалактики з надзвичайно яскравими зорями? Теж нісенітниця, адже які шанси побачити сотні таких однакових аномальних зоряних куль навколо нас? За сучасними моделями, маленькі червоні цятки просто не мають існувати, і все ж вони тут? Точніше, були тут, адже вони геть зникли після першого мільярда років існування Всесвіту. Моторошно. Можливо, якраз ті штуки якимось чином вбили все раннє життя, тому воно розвинулося значно пізніше? Найновіші дослідження натякають, що насправді маленькі червоні цятки є незвичайним типом квазара. Ми бачимо неймовірно щільний кокон із газу та пилу, який приховує надмасивну чорну діру в процесі харчування. Це пояснює поглинання рентгенівських променів, але зовсім не відповідає на питання, як і чому такі кокони раптом утворилися скрізь і потім зникли. Тож не прикидаємося, що все як завжди, і визнаємо: наші моделі раннього Всесвіту побудовані на піску. Саме час починати копати ще глибше.
Бо як тільки астрономи почали припускати, що ці крихітні цятки можуть бути затемненими квазарами, одна з них утнула щось геть неймовірне. Об'єкт JADES GSZ 13-1 здається звичайною маленькою червоною цяткою. Це одна з найяскравіших і найраніших компактних галактик, відкритих Джеймсом Веббом. Проблема криється у її світлі. Зокрема, це випромінювання Лайман Альфа. Так називається довжина хвилі ультрафіолетового світла, яке зазвичай виробляють молоді гарячі зорі. За нормальних обставин це не було б дивним, ось тільки в той час, коли існувала ця галактика, лише через декілька сотень мільйонів років після Великого вибуху, Всесвіт не був прозорим, як сьогодні. Він тоді ще був заповнений нейтральним воднем, густим космічним туманом, що поглинав і розсіював саме таке світло. Отже, згідно з нашими моделями, жодне випромінювання Лайман Альфа не мало б пролетіти крізь нього. Його мусив поглинути водневий серпанок раннього космосу. Ми бачимо той самий ефект, так званий перерив Лайман-серії, в усіх галактиках того періоду. Але ця маленька червона цятка начебто не звертає на це уваги і прорізає космос ультрафіолетом, наче туману ніколи не було. Це руйнує одну з центральних ідей сучасної космології – епоху реіонізації, момент, коли Всесвіт з непрозорого став прозорим. Ми вважали, що це відбувалося поступово протягом сотень мільйонів років, коли перші зорі й галактики іонізували у туман, і їхнє світло пробивалося крізь нього. Але якщо галактики на кшталт JADES GSZ 13-1 вже пробили цей бар'єр, то або реіонізація почалася значно раніше, ніж ми думали, або відбувалася вона геть хаотично. Можливо, процес набування Всесвітом прозорості скидався на неповільне підняття завіси на сцені. Можливо, він розчищався фрагментами, бурхливо, безладно, мов софіт, що прорізає хмари в шторм. Але що для нас має інтуїтивний сенс, є кошмаром для космологів, яким тепер доведеться переробляти свої моделі під хаотичну реіонізацію. Наступне відкриття хитнуло основи ще сильніше. Цього разу самого космічного простору і як він розвивається. У 2025 році дослідники, які працюють із DESI, спектроскопічним інструментом для дослідження темної енергії, опублікували найбільшу 3D-мапу нашого Всесвіту, але з сюрпризом. Як показують ці дані, темна енергія, таємнича сила, що прискорює розширення Всесвіту, зовсім не така, якою ми її вважали.
З кінця 90-х ми керувалися простою, але елегантною ідеєю, що космологічна стала Ейнштейна та лямбда в його рівняннях являє собою фіксовану густину енергії в вакуумі простору. Простіше кажучи, сталий космічний тиск, який поступово розводить галактики. Але команда DESI помітила дещо дивне в розташуваннях галактичних скупчень на великих відстанях. Їх візерунок не зовсім відповідає прогнозам. Це має стосунок до так званих баріонних акустичних осциляцій. Вони фактично є древніми космічними звуковими хвилями, які призвели до специфічного скупчення матерії. Через це ми бачимо більше галактик на верхівках колишніх хвиль. Але коли команда DESI досліджувала дані, ці галактичні кільця виявилися більшими, ніж усі очікували. А це неминуче означає, що в ті часи темна енергія була помітно сильнішою. І якщо це правда, то лямбда не є сталою, як ми думали, а наша зручна модель лямбда CDM, наріжний камінь сучасної космології, зруйнована. Вона побудована на незмінному компоненті темної енергії, щоб пояснити формування Всесвіту. Та що ж відбувається? Одна з можливостей – темна енергія насправді не є статичною силою, а динамічним полем, чимось плинним і змінним, немов космічна погода. Теоретичні фізики називають цю ідею квінтесенція. Це скалярне поле з певними флуктуаціями, які впливають на міру розширення Всесвіту зміною свого стану. Інша можливість ще радикальніша. Мабуть, енергія вакууму нестабільна, тобто сам простір має фази, мов вода, що з нагріванням перетворюється на пару, і ми просто спостерігаємо цей повільний перехід. У будь-якому разі, ми увійшли в область, якої стандартна фізика поки не може описати. Наші рівняння потребуватимуть тотальної переробки, якщо, звісно, результати DESI незалежно підтвердять кілька разів. Позитив у тому, що із послабленням темної енергії Всесвіт не зазнає великого розриву, коли навіть зорі й планети були б розірвані розширенням простору. Можливо, космос зрештою стискатиметься до своєї початкової форми і спричинить ще один великий вибух. Але щось я забігаю наперед. Пропоную просто зачекати трильйон чи два років і побачити все на власні очі. Тим часом ще одне відкриття тихо вибиває ґрунт з-під будь-яких уявлень про те, як має поводитися Всесвіт.
У 2025 році астрофізик Ліор Шамір оприлюднив дослідження на основі даних з проекту Advanced Deep Extragalactic Survey телескопа Джеймс Вебб. І те, що він знайшов, кидає виклик одному з найсвятіших припущень космології. Увесь Всесвіт може обертатися. Шамір проаналізував понад 260 стародавніх спіральних галактик, зосередившись на орієнтації їхнього обертання за годинниковою стрілкою чи проти неї з нашої точки зору. В ізотропному всесвіті, тобто без жодного напрямку, якому віддається перевага, розподіл мав би бути приблизно однаковим. Половина за, половина проти стрілки годинника. Але Шамір побачив не це. Натомість близько двох третин із його галактик обертаються за годинниковою стрілкою, і лише третина проти. І це не маленька невідповідність. Асиметрія є настільки сильною, що це свідчить про одне – щось змусило ці галактики обирати один напрямок замість іншого. Ніби існує глобальна вісь обертання спостережуваного Всесвіту, або, простіше кажучи, він обертається. І це величезна справа. Бо це обертання розбиває вщент космологічний принцип, ідею, що Всесвіт є однорідним та ізотропним на великих масштабах. Це наріжний камінь сучасної космології. Жодне місце і жоден напрямок не має бути особливим. Більше того, Всесвіт, що обертається, скручував би саму тканину простору часу. Це може спричинити викривлення і в тому, як подорожує світло, і в тому, як дрейфують галактики, навіть у плині часу. Це можливість, яку ми ніколи не розглядали всерйоз, бо вважали, що так просто не може бути. Але от сюрприз. Це глобальне космічне обертання може допомогти нам пояснити змінність темної енергії, про яку я згадував раніше. Дані проєктів на кшталт DESI могли бути спотворені ледь помітним рухом самого Всесвіту. Звідси і з'явилася ілюзія нестабільної темної енергії. Отже, це радикальна ідея, але вона вже починає завойовувати прихильників. Можливо, Всесвіт обертався з самого початку, зовсім як наша Земля. Ми просто це не помічали. Але справжнє питання тоді, що змусило весь космос обертатися? Якщо результати Ліора Шаміра підтвердяться, найпростіше пояснення буде таким. Ми всі живемо всередині чорної діри. Цю теорію називають космологією чорної діри. Її десятиліттями вважали лише милою парадоксальною ідеєю. Бачите, якщо звести всю матерію спостережуваного Всесвіту в одну чорну діру, вона мала б майже такий же розмір, як спостережуваний Всесвіт. Кумедний збіг, чи не так? Можливо, нам слід сприйняти цю ідею серйозніше, адже всі чорні діри, які ми знаємо, обертаються, і, вочевидь, наш Всесвіт теж, навіть якщо й дуже повільно.
Отже, напишіть у коментарях, як вам інтер'єр найбільшої чорної діри у Всесвіті. А також скажіть, яке з цих відкриттів найбільше вас вразили. Залишайтеся зі мною, бо Всесвіт, схоже, тільки почав випробовувати наші уявлення про нього.